Насамперед, по-перше, так, якщо казати, я вважаю, що експерт, якого ви згадали, має рацію, що Кавказ Північний цього разу не буде першим. Він не буде в авангарді деокупації, звільнення від Москви. На це є декілька причин. В першу чергу, це те, що найбільш пасіонарна, найбільш національно орієнтована частина Кавказу буквально знищена росіянами, знищена режимом спочатку Єльцина, а потім Путіна. В Ічкерії так відбувся справжня різанина, враховуючи, що це не багаточисельний народ, да, там декілька мільйонів чеченців є. Коли цей народ втратив за різними оцінками 200-300 тисяч осіб, це дуже-дуже значна частина, причому це кращі сини і доньки цього народу. На жаль, те, що відбувається зараз у нас, і ми це відчуваємо. Да? Для нас на сьогоднішній день десятки тисяч загиблих – це непоповнювана втрата, дуже значна для української нації. Але українців там в Україні порядка 40 мільйонів. Да? Тобто, якби українців було 4 мільйони, ми набагато складніше пережили втрату фізично такої кількості пасіонарної нашої нації. Інша частина, котра була незгодна, да, там, котру не вдалося вбити, котра хотіла продовжувати свій опір, вона була вимушена покинути територію Російської Федерації, так званої, да, там, після того, як встановився колаборантський режим цього Кадирова. Да, треба розуміти, що Ічкерія – це незалежна держава, чия незалежність була визнана в тому числі Російською Федерацією, відповідно до хасавюртських домовленостей, і потім просто вішистський режим Кадирова був встановлений. І всі люди, які будували незалежну Ічкерію, вони її покинули, тому така сильна і велика діаспора є чеченців в Європі, ну, загалом по всьому світу, в першу чергу в Європі. Відповідно, залишились на території ті люди, які або втомлені, залякані, або є які частини цього колаборантського режиму. Тобто Ічкерію я розглядав взагалі окремо, тому що, і я вважаю, Україна має визнати Ічкерію незалежною державою, не частиною так званої Російської Федерації. По іншим народам і регіонам Кавказу ситуація різна. Наприклад, сам по собі Дагестан – це штучне утворення, таке саме, як Росія, тому що в Дагестані живуть десятки народів, да, якщо мені пам'ять не зраджує, там 7 офіційних мов навіть. І різні ці народи мають різну ступінь русифікації чи інтеграції в цей рашистський режим імперський. Є ті, які до нього достатньо прихильні, це, зокрема, декілька горських народів. Є ті, які до нього більш опозиційні, це, наприклад, кумики, які проживають на рівнинах і південь сучасної так званої Республіки Дагестан межують з Азербайджаном. Тому говорити, що в Дагестані є якийсь моноліт, це не зовсім, ну, це спрощений підхід. Далі, щодо там антисемітизму, того, що Путін їх береже, того, що вони не будуть повставати, цілком ймовірно, що в деяких не будуть це робити, тому що спроможність низька, тому що побудована адміністративна структура так, що, наприклад, народ черкеси – це найбільше, або адиги, це найбільший народ західної частини Північного Кавказу, він розділений в трьох різних адміністративних одиницях, тобто в нього немає спільності навіть в рамках теперішньої Російської Федерації. Відповідно, потенціал до змін на Північному Кавказі перших, мені видається, також низьким. Хоча ті самі інгуші і комітет інгуської незалежності – це люди, які вже проголосили про не тільки боротьбу за власну незалежність, вони виклали декларацію, створили цей комітет ще торік в Стамбулі, але й про створення збройних сил, зокрема на території сучасної Інгушетії, які, як по суті повстанські армії, будуть боротися з окупаційним московським режимом. Але це дуже складно, тому що Кавказ, який Росія, ну, знов-таки керує нею Москва як колоніями, він перенасичений ФСБшниками, вони відпрацювали там все, що могли ще 20 років тому, зокрема історію по спеціальній ісламізації цього регіону. Зокрема, так було розколото чеченський рух, частину людей вони знищили, а частину людей штучно підсадили, да, напевно, правильно буде сказати, на історію різного там фундаменталізму і створення якогось псевдохаліфату. Тому гадаю, що перспективнішими є інші регіони з точки зору першої сецесії, з точки зору звільнення від Москви, не Північний Кавказ.
Я зараз подумала, що з нами хоче створити Путін приблизно те саме, що зробив з Чеченською республікою, з Ічкерією. Бо, наприклад, Маріуполь, так само як Грозний, повністю знищений, а тепер туди вливається величезна купа грошей. Є колаборанти, які не мають совісті, є ті, що продалися за ті гроші, які вливаються, і кажуть, та все одно нам не вдасться ніколи повернути Україну, Україна не повернеться, але краще ми будемо вже з цим царем, з Путіним співпрацювати. Відмовимось від пам'яті власної, відмовимось від спогадів про людей, яких вбивали на наших же очах, навіть від власних родичів, від власного коріння. Відмовимось, але зате нас добре годують тут. Отак, як само Кадиров і його, взагалі, більшість, мені здається, людей, які живуть зараз там.
Мені видається так, що зараз так само росіяни недоотримують певну кількість грошей, багато з них ніколи не побачать газу у власних домівках, а проте в Маріуполі справді російські фашисти намагаються зробити щось таке, картинку на кістках загиблих, вбитих людей, щось збудувати. І тим самим підкуповують людей, підкуповують, спокушають їх відмовитися від ідентичності власної. Приблизно те саме, чи не так?
Так, на жаль, наш ворог, він має великий досвід імперського колоніального управління. Так, вони нічого нового не вгадують, вони 300 років тому досягають успіху, тому що їхня імперія, на відміну від, наприклад, британської, французької, португальської, голландської, продовжує своє існування. Так, ті нації еволюціонували, зрозуміли, що ті практики, які робили, наприклад, бельгійці в Конго, да, там, або там португальці в Анголі, ну, вони не відповідають сучасності, прогресу, да, там, правам людини, і їм довелося відмовитися від власних колоній. Десь це був процес добровільний, десь цей процес був пов'язаний з війнами, да, і чіплялися навіть от сьогодні для нас Португалія, да, ну це ж європейська країна, чудове місце, щоб поїхати там до океану, да, там, погуляти по Лісабону. Ще в 74-му році, на початку до революції гвоздик, це була справжня колоніальна імперія з поліцією, котра катувала, вбивала людей, не тільки ті, хто боролись в колоніях за свободу, але й будь-яку опозицію. Да? Там це була країна, в якій була максимальна мілітаризація, це до 74-го року, да? Тобто це буквально одне покоління тому назад. Сьогодні ми сприймаємо Австрію, Відень як центр європейської культури, музики, фінансів, да, туризму. 100 років тому і 500 років до того Відень, як і Стамбул, наприклад, да, це були центрами імперського колоніального управління. Тому Москва знає, що вона робить, вони використовують різні інструменти, да, кого вони не можуть купити або не хочуть купити, вони вбивають, залякують, катують. Кого хочуть і можуть купити, купують. Є частина людей, ну, у яких, на жаль, немає великої волі або немає там життєвих обставин, які б дозволили їм боротися, і вони приймають все. Ну, за будь-якої окупації в будь-якій країні є така історія. Французи, так, при всіх їхній силі, при всіх їхній історії знаходились 4 роки під німецькою окупацією. Да? Тобто, при тому, що французька, німецька нації по своєму потенціалу, населенню і так далі набагато більш співмірні, ніж українці з росіянами.
Відповідно, ці практики зробити вітрину колоніальну на кістках і показати, ось як тут гарно жити в умовному Маріуполі, да, чи в Лисичанську, що вони роблять, це їхня стратегія, але вона б'є по ним бумерангом. Коли ресурси з Татарстану буквально, да, направляються, які, знов-таки, не Катар і не Об'єднані Емірати далеко по рівню розвитку інфраструктури, рівню життя, багатства людей, ресурси з Татарстану направляються не в Татарстан, а направляються в окуповану частину Луганської області, то місцевість про це знають. І вони думають, а чому водогін зараз робиться в Лисичанську, а не робиться там в Тольятті, в Нижньокам'янську чи в Казані. І ці аспекти, які ми маємо використовувати з нашими потенційними партнерами там, да, тобто рухами національного визволення, для того пояснення, що головна проблема – це Москва. І для татарів, і для українців, і для бурятів, і для мешканців навіть Москви головна проблема – це Кремль.